І нормально бачать, хто там, все, якщо все нормально, плюсик там. Поїхали. Значить, сьогодні у нас треба розглядати таку тему, як криптографічні служби. А, Значить, мета модуля: ми маємо роз- розбирати, розібратися з вами, які типи шифрування, хеші та цифрові підписи працюють разом, щоб забезпечити конфіденційність, цілісність та аутентифікацію. Значить, е, три питання у нас, чотири вірніше. Безпечний зв'язок, е, криптографія, криптоаналіз та криптологія. То ми будемо з вами сьогодні ці чотири пункти розбирати. І так, е, безпечний зв'язок. Що ми підрозуміємо? Що ми маємо на увазі, коли кажемо безпечний зв'язок? Звичайно, це е, наша стара незмінна е, аутентифікація. Тобто аутентифікація, цілісність і конфіденційність. Ці три принципи А А А, типу authorization, там accounting і authentication. Значить, щоб забезпечити безпечний зв'язок між загальнодоступною та приватною інфраструктурою, першочерговою метою адміністратора мережі є захист мережевої інфраструктури, включаючи маршрутизатори, комутатори, сервери та хости. На малюнку вам показано приклад захищеної топології мережі. Бачите, ось у вас є е, firewall, е, піднятий на маршрутизаторі. А, і в цій демілітаризованій зоні у нас підняті а, певні е, сервери і е, е, піднята служба, ну, е, реакції на кіберзагрози E S A і W S A. А потім у нас е, V P N піднятий е, для того, щоб е, ну, не можна було перехопити дані. Е, Між е, і відповідно, е, коли ми виходимо вже в дальній, ну, інтернет, типу в глобальний інтернет, то у нас є система I P S, е, яка нам е, допомагає протистояти, ну, і реагує, і реагує на всі кіберзагрози. Значить, є три ф- основні цілі захисту комунікації: authentication, цілісність, конфіденційність. Тобто, в принципі, якщо ми будемо забезпечувати ці три пункти, е, то ми більш-менш е, ну, зможемо захистити нашу мережу е, і забезпечити в мережі безпечний зв'язок. Ну, тому що якщо всі аутентифіковані, цілісні і конфіденційні, то відповідно це гарантія того, що ніхто зі сторони до нашої мережі не підключився і не е, створює ніяких проблем.
І так, згадаємо, що таке аутентифікація. Значить, існує два основні методи перевірки джерела у мережевих комунікаціях: служба аутентифікації та служби неспростування даних. У мережевих комунікаціях е, аутентифікацію можна здійснити за допомогою криптографічних методів. А, значить, Data Non-Repudiation – це аналогічна послуга, яка дозволяє однозначно ідентифікувати відправника повідомлення. За наявності служб неспростування відправник не може заперечити, що був джерелом цього повідомлення. Тобто це така собі мітка. Якщо ви щось відправляєте, е, то по цій мітці ми можемо точно знати, хто відправив. Значить, е, це теж досягається, скажімо так, е, за допомогою криптографічних е, даних. Тобто, бачите, з одного боку ми маємо аутентифікацію при підключенні, і з другого боку ми маємо службу, яка точно нам <coughs> показує, хто відправляє нам е, ті чи інші повідомлення. Е, Далі, цілісність даних гарантує, що повідомлення не будуть змінені під час передачі. Завдяки цілісності даних одержувач може перевірити, що отримане повідомлення ідентичне надісланому та чи не відбулося жодних маніпуляцій. Е, Відповідно, конфіденційність даних – це м, конфіденційність даних забезпечує конфіденційність, так що лише одержувач може прочитати повідомлення, більше ніхто. Ось так. Тобто відправили, і якщо у вас good все з конфіденційністю, е, то прочитати повідомлення зможе тільки е, ну, ваш той, той, хто отримав те повідомлення, саме адресат, а не той, хто, можливо, там перехопив це повідомлення, скопіював його. Цього можна досягти також за допомогою шифрування. Шифрування – це процес шифрування даних, щоб сторонні особи не могли їх легко прочитати. Якщо вимкнуто шифрування, дані, які можна читати, е, називаються відкритим текстом, а зашифрована версія зашифрованим текстом або е, зашифрованим листом. Е, Читабельне повідомлення з відкритим текстом, текстом перетворюється на зашифрований текст, який є нечитабельним замаскованим повідомленням. Розшифровка повертає цей процес, тобто відновлює текст. Для шифрування та дешифрування повідомлення потрібен ключ. Ключ – це зв'язок між відкритим текстом і зашифрованим текстом. Використання хеш-функцій є ще одним способом забезпечення конфіденційності даних. Хеш-функція перетворює рядок символів у <coughs> зазвичай коротше значення фіксованої довжини або ключ, який представляє вихідний рядок. Е, Різниця між е, ну, хешуванням і Шифруванням, хешуванням і шифруванням полягає в тому, як зберігаються дані. Тобто просто в різних форматах. Типу. Далі, що криптографія. Що ми маємо на увазі під криптографією? Що це взагалі таке? Значить, коли ми кажемо криптографія, то ми завжди з вами розуміємо, що це, скоріше за все, щось, що займається створенням шифрованого тексту. А історія криптографії починається з, в дипломатичних колах ще тисячі років тому. <clears throat> Посланці королівського двору доставляли зашифровані повідомлення до інших дворів. Іноді інші двори, не залучені до спілкування, намагалися викрасти повідомлення, надіслані до королівства, яке вони вважали ворогом. Незабаром після цього військові командири почали використовувати шифрування для захисту повідомлень. <clears throat> Значить, найбільше таке, ну, завдяки історикам, завдяки літературі, завдяки фільмам, ну, самою відомою машиною, яка займалася саме шифруванням, стала машина Енігма. Вона була електромеханічним шифруючим пристроєм, який був розроблений і використовувався нацистською Німеччиною під час Другої, Другої світової війни. Пристрій залежав від розподілу попередньо спільних ключів, які використовувалися для шифрування та дешифрування повідомлень. Фігура є, ну, на фото показано приклад цієї машини. Незважаючи на те, що, типу, вона вважається супер такою складною, типу, на, на сучасною і секретною на той час, насправді це не зовсім так. А, скажімо так, чому а, саме, ну, злам Енігми став таким проривом? А, це не тому, що там були супер такі великі, ну, криптографічні захисти. Вважається, що всі принципи, які були поставлені в основу роботи цієї машини, вони е, тут посередні, скажімо так. Але е, завдяки масовості е, цими машинами були оснащені е, ну, майже всі штаби і з всіх фронтів, включно, по-моєму, там аж до батальйону. Тобто вона була дуже масовою. І коли зламали цей код, відповідно, отримали доступ до дуже широкої інформації, яка від, від передавалася майже від самих низів і, відповідно, до, до самих верхів. І маючи такий набір великої інформації, фактично було дуже, ну, легко будувати загальну картину того, що відбувається, ну, в армії Вермахту або в Німеччині. Зазвичай, якби цих машин було менше, на той час, скажімо так, Використовувалися інші шифрувальні машини в інших арміях світу, але вони там були на рівні, по-моєму, полків. Це максимум. Тобто ще на той час ця криптографія ще не набула такого, ну, великого значення, тому якби німці, наприклад, зламали щось там є американське чи, не знаю, там японське, то шкоди б такого не було, тому що на той час тільки німецька армія так широко використовувала цю машину і так багато шифрувала всього. Тобто, ну, це щоб ви розуміли. Значить, що ми взагалі знаємо про криптографію і чим вона працює? Значить, сама криптографія зародилася як, скажімо так, наука про шифри. Найдревніші шифри – це так названі шифри транспозиції. У шифрах транспозиції букви не замінюються, вони просто переставляються. Прикладом цього типу шифру є використання повідомлення flank est attack, at down і транспортування його таким чином, щоб читати at та xata це канал. У цьому прикладі головне перевернути е, літери. Е, значить, е, або переставити, якщо бути більш точним. Інший приклад транспозиційного шифру відомий як шифр рейкової огорожі. У цій транспозиції слова пишуться так, ніби вони є огорожею. Вони розташовані в шаховому порядку, деякі спереду, інші посередині, інші ззаду, через кілька паралельних е, ліній. Приклад показано на малюнку. Ось бачите? Будь ласка. Е, я, я передзвоню, добре? У мене просто пара зараз. Значить, ось приклад цього е, шрифту. Е, так, поїхали далі. Е, сучасні, ну, сучасні, скажімо, е, алгоритми блокового шифру, да, е, вони, ну, трошки відрізняються від того, що е, ми зазвичай з вами маємо. Е, і, е, в принципі, вони відомі під такою назвою, як А Е С і застарілий три Д С. Все ж таки, все ще використовують транспозицію як частину алгоритму. Тобто, оцю транспозицію використовують і ці шрифти, але не в повній мірі, тобто це в них не основна функція. І так, Ще, ще крім шифрів транспозиції, да, тобто просто методом перестановки або методом перекидання між рядками, є ще такі методи, як шифри підстановки. Шифри підстановки замінюють одну або одну букву іншою. У своїй найпростішій формі шифри підстановки зберігають частоту літер вихідного повідомлення. Ось бачите? Тобто тут один до одного, тут нічого не скорочується, нічого не, то просто одні букви замінюються іншими. Значить, на базі цієї шифру підстановки можна, <clears throat> ну, був розроблений, запропонований ще більш складний шифр підстановки, наприклад, шифр Віженера, який базується на шифрі Цезаря, за винятком того, що він шифрує текст за допомогою різного багатоалфавітного зсуву ключа для кожної літери відкритого тексту. Інший зсув ключа визначається за допомогою спільного ключа між відправником і одержувачем. Повідомлення відкритого тексту можна зашифрувати, зашифрувати за допомогою таблиці шифрів Віжера, яка показана на малюнку. Ось. Просто береться буква і, відповідно, підставляється. Е, значить, ще більш складний, е, ну, як з цим розібратися, да? Ось, е, ну, я не буду тут детально вам пояснювати, в принципі, хто а, ну, цікавиться, може тут, в принципі, почитати, да? Як користуватися цією табличкою, да? Тут все достатньо гарно розписано. І, відповідно, ви зрозумієте, що таке секретний ключ, відкритий текст і зашифрований текст. Бачите, воно цікаво взяти оцю табличку, да, і погратися з нею, там спробувати щось зашифрувати. Значить, в сучасному світі, да, також набули такі, ну, скажімо так, одноразові шрифти, шифри або шифри ПАТ. Вони були ще в першому, скажімо так, запропоновані або винайдені так, таким собі інженером із фірми Bells. Ну, Bell – це відома фірма, а Bell Labs він працював. Це у нас телефонна компанія, якщо хто не знає. І він в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році винайшов, а згодом запатентував потоковий шифр. Тобто один з видів шифра, які отримали назву потокові. Також він винайшов одноразовий шифр. Вернер запропонував шифр телетайпу, у якому підготовлений ключ, що складається з довільної довжини послідовності чисел, що не повторюється, зберігається на паперовій стрічці, як показано на малюнку. Потім він поєднувався символ за символом із відкритим текстом повідомлення для отримання зашифрованого тексту. Щоб зашифрувати зашифрований текст, той самий ключ на паперовій стрічці знову комбінувався символ за символом, утворюючи відкритий текст. Кожна стрічка використовувалася лише один раз, звідси і назва одноразова прокладка або одноразовий шифр. Використання одноразових шифрів у реальному житті пов'язане з кількома труднощами. Значить, що це за труднощі? Ми зараз про це поговоримо. Е, значить, е, е, одне з них це, ну, необхідність спеціального обладнання і, відповідно, наявність цих усіх, ну, тієї ж самої бумаги. Так, перейшли до... Тобто мається на увазі, що ці шифри, вони не самодостатні, вони не можуть існувати саме по собі без механічних девайсів. Ну, тобто вони складні в реалізації. На практиці. Так, що таке криптоаналіз? Значить, криптоаналіз – це практика та дослідження визначення значення зашифрованої інформації або злом коду. Тобто, запам'ятайте, криптоаналіз – це наука про злом коду без доступу до загального секретного ключа. Це також відомо як злам коду. В історії було багато прикладів криптоаналізу. Значить, шифр Віженера був абсолютно безпечним, поки його не зламав у дев'ятнадцятому столітті англійський криптограф Чарльз Бебідж. Марія королева Шотландії планувала скинути королеву Єлизавету Першу з престолу та надсилала зашифровані повідомлення своїм співзмовникам. Злом коду, використаного в цій змові, призвів до обезголовлення Марії в тисяча п'ятсот вісімдесят сьомому році. Зашифрований зв'язок «Енігма» використовувався німцями для навігації та керування своїми підводними човнами в Атлантиці. Польські та британські криптоаналітики зламали німецький код «Енігма», і Вінстон Черчилль вважав, що це був переломний момент у Другій світовій війні. Ну, звичайно, вони знали час і місце атаки японців.
на Перл-Харбор, бо вони повідомили про це своїх німецьких партнерів, але як, ну, це не повідомили про це американцям для, для того, щоб втягнути їх у війну. Да, ну, як то кажуть, сучасна конспірологія і сучасні фільми цю теорію, типу, дуже розкручують і, типу, е, популяризують. А, ну, але це не точно. Значить, далі. Е, Сам криптоаналіз, е, він теж розвивався, і в ньому склалися певні методи, які, типу, вважаються такими собі інструментами, які дозволяють зламати, е, ну, якщо не будь-який шифр, то більшість шифрів. Значить, перше — це метод грубої сили. Зловмисник перепробує всі можливі ключі, знаючи, що зрештою один з них працює. Метод зашифрованого тексту. Зловмисник має зашифрований текст кількох зашифрованих повідомлень, але не знає основного відкритого тексту. Метод відомого відкритого тексту. Це коли зловмисник має доступ до зашифрованого тексту кількох повідомлень і щось знає про відкритий текст, що лежить в основі зашифрованого тексту. Ну, скажімо, цей метод, ці методи дуже були, ну, один з цих методів, кому цікаво, можете почитати Шерлока Холмса, там плящ, танцюючі чоловічки. Ось там вони, скажімо, оцим методом відомого відкритого шрифту фактично вони розшифрували послання бандитів. Метод Chosen Plain Text: зловмисник вибирає, які дані шифрує пристрій шифрування, і спостерігає за виведеним зашифрованим текстом. Далі метод Chosen Cipher Text: зловмисник може вибрати інший зашифрований текст для для розшифровки та мати доступ до розшифрованого відкритого тексту. Метод зустрічі посередині. Зловмисник знає частину відкритого тексту та відповідний зашифрований текст. Значить, при виборі методу криптоаналізу враховуйте зашифрований код шифру Цезаря. Найкращий спосіб зламати код – це застосувати грубу силу. Оскільки існує лише двадцять п'ять, двадцять п'ять можливих обертань, зусилля відносно невеликі. Ну, мається на увазі, що по кількості букв, що зусилля, зусилля відносно невеликі, щоб спробувати всі можливі обертання та побачити, які з них повертає те, що має сенс. Більш науковий підхід полягає в тому, щоб використовувати той факт, що деякі символи в англійському алфавіті використовуються частіше, ніж інші. Цей метод називається частотним аналізом. І криптологія.
Криптологія – це наука, що е, про створення та злам секретних кодів. Як показано на малюнку, криптологія поєднує дві окремі дисципліни: криптографія, е, розробка і використання кодів, і обернена до неї криптоаналіз, злом цих кодів. Значить, між двома дисциплінами існує симбіотичний зв'язок, оскільки можна, е, кожна робить іншу сильнішу. Організації національної безпеки наймають практиків обох дисциплін і змушують їх працювати один проти одного. Значить, криптоаналіз часто використовується урядами для військового та дипломатичного спостереження, е, підприємствами для перевірки надійності процедур безпеки та зловмисними хакерами для використання слабких місць на веб-сайтах. Криптоаналітики – це особи, які виконують криптоаналіз для злому секретних кодів. Зразок опису роботу, роботи ми розглянемо трошки нижче, там буде малюнок. Значить, хоча криптоаналіз часто пов'язується з шкідливими цілями, він насправді є необхідністю. Це іронічний факт криптографії, що неможливо довести, що будь-який алгоритм є безпечним. Можна лише підтвердити, що він невразливий до відомих криптоаналітичних атак. Тому існує потреба в тому, щоб математики, науковці та судові медичні експерти з безпеки продовжували намагатися зламати е, методи шифрування, які б вони не виникали. Значить, е, секрет у ключах. Е, ну, то, що я казав, що криптологія, малюнок, про який я вам казав. Значить, секрет у ключах. У світі комунікацій і мереж аутентифікація, цілісність і конфіденційність даних реалізуються різними способами за допомогою різних протоколів і алгоритмів. Вибір протоколу та алгоритму залежить від рівня безпеки, необхідного для досягнення цілей політики безпеки. Ось у вас табличка. Е, І, в принципі, тут е, приведені найпоширеніші криптографічні хеші, протоколи та алгоритми. Значить, за цілісність у нас відповідає M D п'ять або S H A, C H A, як хто читає по-разному, X M A C M D, це за аутентифікацію, X M A C S H A двісті п'ятдесят шість, R S A і D S A. Тобто ось це у нас такі штуки, які за авто... і за конфіденційність три D застаріли і A E S. Такі собі протоколи. Так, поїхали далі. Криптографічні послуги, ну, скажімо, ось ми тут їх всіх розібрали, да?
Три типи е, транспозиція, зміна та одноразовий запис. І, відповідно, пройшлися по всім алгоритмам. Значить, е, на цьому поки все.